Благослови вас Боже на все святе Боже чудо-іконою Почаївської Матінки Божої, яка прославлена особливо серед християн УГКЦ. Згадуємо те, як саме в час молитви до неї християн УГКЦ 5 серпня 1675 року в ніч на свято Бориса Гліба була з'ява Божого війська Сонця з Божою Матінкою, які прогнали басурман, татар, турків, що сотнями тисяч наступали на Україну, захопили більшість території нашої землі, але з того часу вже більше не йшли проти нас, тому що були особливі чуда в той час. Що більше можете прочитати на сторінці мого першого заступника Петра Опришка у Фейсбуці на фоні цієї ікони, що я вам показую, дорогі мої браття і сестри во Христі. У цьому відео 2705 серії «Поклик Христа і УПА» від Пресвятої Богородиці 23 липня 2025 року, поминальну середу, найперше згадуємо тих, що відійшли від нас, серед них двох воїнів, які в час обстрілу рашофашистами Івано-Франківська, на жаль, загинули. Отримали ми за це повідомлення. Царство Небесне їм і всім тим, які гідно відійшли у вічність, і дай Боже сонячне воскресіння героям нашим дорогим за молитвами всіх святих, а окремо і славних старців київських, монахів-священиків з Антонієм Печерським, яких згадуємо нині. І не випадково в Києві почалися події особливі вчора. Є думка, що вони умисно контрольовані соросятами чи іншими глобалістами. Тайно, але загалом відео хочу показати вам я ті думки, з якими згідний я, і моя молитва йде за те, щоб це все вийшло на добре і святе.
Друзі, нас інфо перші про головне поїхали. Під Банковою автозаки в Києві до мітингувальників приєднався Кличко. Сьогодні протестувальники зібралися, щоб висловити протест проти ухвалення скандального законопроєкту щодо ліквідації незалежності НАБУ і САП. У Києві та Львові розпочалися мітинги проти ухвалення законопроєкту, який скасовує незалежність антикорупційних органів НАБУ і САП. У столиці сотні людей зібралися біля театру імені Франка неподалік урядового кварталу. Люди тримають безліч плакатів на підтримку НАБУ і САП, а також звинувачують владу у свавіллі. Вето на закон, ні корупції у владі, скандують протестувальники.
Вітаю. Ну що ж, Київ, Львів, Дніпро. Вийшли люди на протест проти скандального законопроекту, да, про відсторонення НАБУ, як то кажуть, від їхньої головної діяльності. А люди добрі, давайте тепер розберемося, так будемо правдивими і об'єктивними. Я, читаючи коментарі, приходжу до висновку, що більшість там проплачених коментарів. А ви знаєте, що таке зараз вивести, наприклад, студентів, да? Ха. Вам не смішно? За кожним студентом стоїть певна сума. Це я вам з досвіду свого скажу, не за того, що я сумніваюся в молоді українській, Боже збав. Це щось подібне на проплачену ситуацію по всій Україні, в тих містах, які назвав, да? Звісно, не без того, що там є свідома молодь. Але я знаю тарифну сітку, скільки це коштує. Знаєте, наприклад, щоб тебе підтримали чи підтримали твою ідею, да ніхто не вийде з хати без грошей. Ну, українці зараз так довели їх до стадії злиденності, що гроші вирішують все. Якщо раніше виборців купляли за пару кілограм гречки, то зараз за 500 грам куплять. Тому що зубожіння народу дійшло до такого ступеню, я вам скажу по своїй практиці з досвіду українського світанку і наших соціальних проєктів в Умані. Люди навіть за дрібниці готові на все, на превеликий жаль. І зараз ця програма така здешевили проекти виступів, да, зібрання. Я не знаю, до чого це призведе. Чомусь не виступали проти інших проєктів, замітьте, да? Про множинне громадянство, про корінне населення, про багато інших антиконституційних законів, які були прийняті, які просто вб'ють український народ і розірвуть Україну взагалі, вона перестане існувати. Тобто про заселення сюди <laughs> інших осіб, скажімо так, з іншим громадянством і знищення України взагалі, про це ніхто не виступав, ніхто не виходив. Тобто це всім пасувало, тому що була команда чітка. Ну що, секта віддає команди, а керівництво виконує. А тут, бачите, інтерес приватний. Інтерес приватний. Вийшли студенти. Хто ж тих студентів зібрав? Давайте так. Давайте реальні речі. Хто зібрав студентів? Хто?
Штука в тім, що весь український прогрес і розвиток, в тому числі боротьба з відверто ідіотськими, людоїдськими і фашистськими традиціями та боротьба за справедливість, завжди вивозяться на плечах молоді, яка у певний момент виявляється небайдужістю або ані до власного щасливого майбутнього, ані до спільного сумного минулого.
Вітаю, шановні друзі, вітаю всіх, хто любить Україну і кому не байдужа її доля. Верховна Рада 22 липня підтримала в другому читанні законопроект номер 12414, який вніс зміни у функціонування Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Проект закону номер 12414 має назву «Про внесення змін до Кримінального процесуального кодексу України щодо особливостей досудового розслідування кримінальних правопорушень, пов'язаних із зникненням осіб безвісти за особливих обставин в умовах воєнного стану». Він був зареєстрований ще в січні і прийнятий за основу в першому читанні у квітні 2025 року. Даний законопроєкт ніякого відношення не мав ні до САП, ні до НАБУ.
До другого читання, яке готували на 22 липня, в законопроекті 12414 було лише одне питання – звернення до Конгресу Сполучених Штатів з проханням зберегти лідерство штатів у підтримці України. Саме під приводом голосування за це звернення депутатів скликали на засідання парламенту. Правки до цього законопроекту щодо НАБУ і САП подав українофоб та колаборант з партії «Слуга українського народу» Макс Бужанський, який увійшов до Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності від групи Коломойського. До приходу в політику був співавтором та ведучим політичних програм на медведчуківському телеканалі ЗІК. Бужанський відомий тим, що він був прихильником Януковича, щиро ностальгував за Радянським Союзом і відкрито виступав проти Революції Гідності. 19 лютого 2020 року на засіданні Верховної Ради Бужанський відмовився вшанувати хвилиною мовчання пам'ять Героїв Небесної Сотні, а учасників Майдану називав тваринами. В інтерв'ю журналістам він заявляв, що единственный результат Майдана – это легализация нацизма. Я не проголосую ни за одну партию животных з Майдана. Бужанський розпалював міжнаціональну ворожнечу і ненависть своїми промовами проти Української повстанської армії та бійців російсько-української війни. Висміював Романа Шухевича і називав Степана Бандеру польським терористом. А до тодішнього міністра оборони Степана Полторака звертався з вимогою пояснити участь військовослужбовців Збройних сил України на перепохованні останків воїнів Першої української дивізії «Галичина». Бужанський, ненависник української мови, поширював у ЗМІ брехню, що однією з причин початку окупації московитами Криму було скасування мовного закону Колесніченка-Ківалова. Насправді ж, скасування цього закону відбулося через кілька днів вже після початку окупації. Бужанський був також автором законопроєкту щодо використання російської мови в роботі Верховної Ради, а також щодо навчання державною мовою в установах освіти. Вже у 2023 році в етері телеканалу «Київ-24» він відмовився говорити українською і відповідати на гасло «Слава Україні!». Він був єдиним серед народних депутатів Верховної Ради, хто голосував проти встановлення 8 травня Дня пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні і намагався заблокувати розгляд закону про декомунізацію географічних назв в Україні та очищення країни від наслідків московської імперської політики. За свідомі дії, спрямовані на дестабілізацію суспільно-політичної ситуації, маніпулювання суспільно значущою інформацією, участь в антиукраїнських пропагандистських заходах і розпалювання міжнаціональної ворожнечі, Бужанський перебуває в чистилищі бази «Миротворця», а також занесений в реєстр державних зрадників України. Правки Бужанського з грубим порушенням регламенту Верховної Ради були погоджені в Комітеті з питань правоохоронної діяльності під головуванням Сергія Іонушаса, який народився в Санкт-Петербурзі, а дитинство провів у Києві.
До обрання депутатом керував юридичною фірмою «Гелон», яка представляє інтереси студії «Кварталу 95». На офіційному сайті Укрпатенту Сергій Іонушас значиться патентним повіреним Зеленського. Він реєстрував такі його торговельні марки, як «Слуга народу», «Країна У», «Квартал 95», «Студія Квартал 95», «Ліга сміху», «Чисто Ньюс» та інші. Сергій Іонушас був довіреною особою Зеленського на виборах президента 2019 року і пройшов по списку зелених до парламенту. Крім того, що з 2019 року він обіймає посаду голови Комітету з питань правоохоронної діяльності Верховної Ради, він ще є радником Зеленського з питань правосуддя, а також є головою комісії з питань правової реформи при президенті України. Ось чому у нас така ситуація у судовій гілці влади. За що в серпні 2021 року отримав від Зеленського звання заслуженого юриста України. Сергій Іонушас є також членом Національної ради з питань антикорупційної політики. Ну а що робиться у нас із корупцією, бачать не лише українці, але й увесь світ. Правки Бужанського, схвалені Іонушасу, за кілька хвилин до початку роботи сесії Верховної Ради були внесені до порядку денного. Тобто правку про ліквідацію незалежності НАБУ і САП та їх підпорядкування Генеральному прокурору слуги на українського народу проштовхнули через законопроєкт про зниклих безвісти. І це вже не перші такі маніпуляції. Даним законопроєктом Генеральному прокурору надано наступні повноваження: отримувати доступ до всіх справ НАБУ або надати такий доступ будь-якому іншому прокурору, давати обов'язкові письмові вказівки детективам НАБУ і в разі їх невиконання змінювати підслідність, передаючи справу іншим органам, забирати справу в НАБУ і доручати розслідування іншим органам, закривати розслідування на вимогу сторони захисту, самостійно розв'язувати суперечки про підслідність, підписувати підозри топ-чиновникам або закривати справи за підозрою щодо них, бути фактичним керівником САП та передоручати повноваження прокурора САП іншим прокурорам. Також передбачено обмеження діяльності САП. Зокрема, керівник САП втрачає право входити до групи прокурорів. Це вирішує тільки генпрокурор. Прокурори САП не зможуть визначати підслідність НАБУ у певних випадках. Керівник САП не матиме повноважень щодо зміни апеляційних і касаційних скарг, внесених прокурорами САП. Таким чином, генеральний прокурор, який призначається на посаду політично, без будь-якого конкурсу, отримав монопольний контроль над усіма чутливими антикорупційними провадженнями в державі, що є прямою загрозою для всієї антикорупційної інфраструктури. Керівник САП втрачає незалежність у своїх діях щодо кримінального переслідування, а сама САП втрачає процесуальну самостійність, яка була закладена як гарантія незалежного розслідування топ-корупції.
Топ-посадовці можуть заявляти клопотання про закриття щодо них повноважень безпосередньо генеральному прокурору, який зможе самовільно ухвалити такі рішення щодо президента, прем'єр-міністра, членів уряду, народних депутатів, членів Вищої ради правосуддя, Вищої кваліфікаційної комісії суддів, рядових суддів, прокурорів, керівників ДБР, БЕБ, НАЗК, Національного банку України тощо та інших посадовців вищого рівня. Отже, генеральний прокурор отримав одноосібну владу над справами про корупцію щодо всіх вищих посадовців держави. Також в законопроекті 12414 є пункт про зміни до перехідних положень Закону України про прокуратуру, які відкривають на період воєнного стану можливість для масового призначення в Офіс Генерального прокурора та обласні прокуратури будь-яких лояльних кандидатів без перевірки доброчесності, професійної придатності та без жодного публічного контролю. Таким чином, антикорупційна інфраструктура України, побудована з 2015 року разом з міжнародними партнерами, зруйнована. І ось такий законопроект підтримала Верховна Рада. За проголосували 263 народні депутати. Від «Слуги народу» 185, Платформа за життя та мир – 18, Довіра – 17, Батьківщина – 15, За майбутнє – 10, Відновлення України – 9, це також осколки від ОПЗЖ, Європейської солідарності – 3 і від «Голосу» – 1. Проти були 13 і ще 13 утрималися. Рух «Чесно» оприлюднив поіменний список народних депутатів, які підтримали відповідний законопроект. І дуже прикро, що в цьому списку зазначені народні депутати від Європейської солідарності Сергій Алєксєєв, Ніна Южаніна, а також Герой України Мустафа Джемільов. Ну, я нагадаю, що прийняттю такого законопроекту передували проведені день перед тим обшуки і слідчі дії в НАБУ і САП. Зокрема, затримали одного з керівників міжрегіональних управлінь детективів бюро Руслана Магамедрасулова, який, за даними слідства, був у тісному контакті з народним депутатом-втікачем від забороненої партії ОПЗЖ Федором Христенком. Йому повідомили підозру в державній зраді за співпрацю з ФСБ Російської Федерації. За даними самого бюро, одночасно провели понад 70 обшуків у 15 колег, частина з яких стосувалася справ про ДТП 2021-2023 років, про які вже були поінформовані відповідні органи. Деякі провадження стосуються ймовірної співпраці детективів з Росією, зокрема за ймовірного посередництва народного депутата від ОПЗЖ Христенка. Водночас у бюро кажуть, що ще у 2023 році повідомили спецслужбу про можливого крота, але тоді СБУ чомусь не виявила причетності співробітника бюро до шпигунства. НАБУ і САП також звинуватили Службу безпеки України в тому, що вона під час слідчих дій може розкрити конфіденційну інформацію про розслідування. СБУ ці заяви називала маніпуляціями.
Джерела «Української правди» в НАБУ пов'язують обшуки зі справою очільника міністра національної єдності Олексія Чернишова. Крім цього, у відомстві вважають, що СБУ та Офіс Генерального прокурора спрацювали превентивно, бо дізналися, що НАБУ готує підозру співвласнику студії «Квартал 95» Тімуру Міндічу. Мотиви президента Зеленського та його офісу зрозумілі. Його оточення, зокрема Чернишов, Кириленко, Стефанішина, Міндіч, Смирнов, фігурують у корупційних кримінальних провадженнях. І замість того, щоб демонструвати справді нульову толерантність до корупції, замість того, щоб сприяти посадкам цих злодюг, Зеленський свідомо вирішив поламати систему під себе з метою розвалення кримінальних справ проти свого оточення. Та був уже колись такий розумник в Ростові зараз. Хочеться про це нагадати Зеленському та його оточенню. Так пишуть українці в соцмережах.
Звісно, моя позиція солідарна із словами шановної Люби Васильівни Стельмахович з YouTube каналу «Біла Вовчиця», яке скорочено дав вам я. Разом переможемо!